В дві тисячі двадцятому році, після закінчення навчання, я вирішив піти працювати в поліцію, в батальйон поліції особливого призначення. двадцять четвертого лютого я був на добовому чергуванні і, так сказати, зустрів війну на роботі. Після п'яти місяців, після початку повномасштабної війни, ми в складі батальйону «Сафарі» поїхали для виконання бойових завдач на лінії зіткнення. Працювали в Запорізькій області, в Харківській області та в Донецькій області. На території, там, де проходили бойові дії, я побачив зруйновані дома, розбиту техніку і розчарованих людей в житті. Тобто в, в них в очах не було майбутнього. Вони втратили все. Я впевнений, що перемога буде за нами, за Україною, тому що ми воюємо за свою територію, за свою честь, за свою свободу.